Всім привіт! З вами Ірина та Ярослав. Сьогодні 5 квітня і ми добралися до наших скважин. Вже вчора Ярослав привіз з допомогою сусіда.
З сусідом зганяли, притягли бурову установку, як називають МГБУ, малогабаритна бурова установка. От, для буріння з промивкою водою. От, вже навіть почали потихеньку. Будемо робити свердловину собі.
А я скважинами називала. Правильно ж свердловини.
Правильно, свердловина, так.
Вибачте. Так, і ми будемо робити дві. Розказуй, чому дві. Ні, розказуй спочатку, чому ми взагалі будемо робити собі свердловини.
Бо влітку водички не вистачає. Дощова вода, її ледь-ледь вистачає на потреби будинку самого. Тобто на змив унітазів, на стиралку, навіть і на пралку, да.
Пралку.
Навіть і то переключалося того літа на воду міську. От, тому... А ще ж хочеться газончик полити, а ще хочеться рослинки полити, а вон вирі купа грядок піднятих, а там теж водичка треба. Ну, коротше, водичка треба.
Угу. І чому дві?
Діляночка чималенька, водичка треба. От, і вирішили зробити свердловину. Ручне буріння у нас не підходить зовсім, бо у нас багато каміння. Я он шнеком для розвідки спробував 3 метри пробурити, намучився капець. І це я тоненьким шнеком пробував. Там каміння просто купа. Ну, от така земля у нас. Вон купа каміння, і це маленька. Інколи дістаєш і отакі валуни, коли копаєш. Воно там десь вони валяються. І хто його знає, що воно буде в глибині, коли будеш бурити. Попадеш на якийсь камінь, все, переставляйся. А так можна дірок не робити, блін, в ділянці цілу купу. А треба свердловину, а не дірку. Тому вирішили бурити. Намагався дізнатися інформацію, чи тут десь є свердловини, щоб дізнатися, на якій глибині вода, які тут ґрунти. Але ні в кого нічого немає. Тому треба робити розвідку. А раз робити розвідку, то це краще робити тоненьким буром. Тоненьким буром якомога глибше пробурити. Ця бурова може десь 25 метрів зробити. От. Ну і треба дізнатися, де що, яка земля. А раз вже бурити розвідку, то туди вже можна і трубу вставити. Тому це буде одна, називається абісінською скважина, коли там просто труба, яка тягне воду з землі поверхневим насосом. Тут дозволяє в нас вода височенько, десь 1,5-2 метри від поверхні вже вода, тому поверхневий буде працювати. Ну а вже коли будемо знати, який в нас розріз ґрунтів, тоді вже другу зробимо під повноцінну обсадну трубу під погружний насос. Тому й дві. Ну і, а чо б не зробити дві, якщо є така можливість? Бо хто його знає, який буде дебет в той скважині, може він буде маленький, може він буде великий. Буде великий, добре, може і однієї б вистачило, але якщо маленький, то краще вже дві мати. Тоді одне коло буде поливати там газончик з однієї скважини, грядки з іншої, наприклад. Вже трошки більше води.
І ще заодно ми теж обіцяли сусіду, що якщо вистачить часу, то і йому зробимо.
А якщо не вистачить, то просто на наступні вихідні треба буде теж взяти цю установку і теж зробити.
Вечорами готую фільтри для скважини. Купив отакі метрові труби. Зразу, тут от бачите, просвічується не зразу з прорізями 0,5 мм. Але вирішив про всяк випадок, оскільки я не знаю, яка в мене буде вода, який буде ґрунт, придбав тут ще є отакі от спеціальні фільтри на пісок. Спеціальна тканина для свердловин, щоб поверху тих труб натягувати і відфільтровувати дрібний пісок. Якраз під такий діаметр. Але в мене була отака сітка в гаражі, давно валяється. Колись ми її на щось брали. От. І вирішив натягувати ту сіточку оцю ось не напряму на трубу, а спочатку зробити оцю сітку, щоб тут була прослоєчка така, в яку вода може спокійно просочуватись. Не тільки тоді буде поверхня через ці прорізі, а по всій площині тоді буде поверхня фільтрувальна. І оцей рукав зверху. І потім ще для захисту другий шар. Ось одну вже підготував. Перший шар. Цей фільтрувальний рукав. Ще другим шаром її потім отако натягну. Отак, для захисту, щоб при обсадці не порвати цю тканину. От. Так, поки є трошки часу, готуюся. Фільтр готовий, 2 метри. Там, як я і казав, щільовий фільтр зразу в цих трубах він був, і намотав додатково захист від піску, щоб не пісочило. Воно по товщині, в принципі, залишилось за розмірами муфти. Тож, прикольно. Ну і з'єднав нержавіючими саморезиками, щоб нічого нікуди не розсипалося. Вони якраз по довжині пробивають дві стінки і майже не стирчать з внутрішнього боку. Тепер треба для абісінки підготувати фільтр. О, quality control прибіг. Що, нормально пойдет? Каже, когті не подереш, значить не пойдет. Когтідралку коли зробите, да? Ну а от вже в процесі фільтр для абісінки. Почав робити. Роблю його з 50-ї ПЕ труби. З'єднуватися з 32-ї воно буде через отаку муфту. Це 1,5 дюйма на дюйм перехід. Вона дуже гарно закручується всередину. Її вже от в цьому положенні ні вперед, ні назад не прокрутити без дуже сильних зусиль. От. Насверлив отворів.
Хаотично. Отаким от спіральним сверлом. Прикол цього сверла в тому, що він всередині не залишає стружки, бо пером, наприклад, стружки буде всередині ціла купа, а так вона вся ззовні. І леску для триммера 2,4 мм в мене була. Купував. Ось така от. І якраз один моточок на 2-метровий фільтр пішов. От. Намотав. І зараз буду намотувати поліамідну сітку. От нарізав її смужечками. Буду зараз намотувати. Різати її треба не ножицями, раптом хто буде робити. Різати треба паяльником. Воно паяльник лежить, щоб край запаювався, бо буде лахматитися. Ну ось, поліамідна сітка намотана. Ну, тут посередині трошечки теж довелося ізолентою підматувати, бо тут стик двох стрічок. У мене двохметровий був рулон, я з нього тільки двометрові стрічки зміг нарізати. З однієї такої стрічки якраз он половина фільтра, фільтр двометровий. Ще зроблю захист зі стрічки сірпянки кругом цього всього, ще її підмотаю. Сірпянку навмотав нахрест, і вона тут треба виключно для того, щоб гарно тримати поліамідну сітку. Щоб от там, де нахльост країв поліамідної сітки йде, край не задерся і туди через цей нахльост не попадав пісок. І коли при опусканні, щоб теж нічого не задиралося. Тож вона тут, скажімо так, як броня для поліамідки. Ну ж, сам фільтр тепер вже готовий. Залишилось тільки отут запаяти цей край, заглушити. Зараз цим і займусь.
Он, бачите, Ярослав тут понакопав. Тут виходить дві ями прямокутні, і між ними оце от сполучення. І ось там сполучення. А оця установочка. Здоровезна така.
Так до чого ти там добурився? Зараз я підійду, я вже підходжу.
От на цьому прям водонос має бути шикарний.
Це щебінь?
Це піско-щебінь, бач.
Чи це ще вважається піском, <laughs> але крупним?
Не знаю, чим це вважається. Але он ми вибурювали.
А коли почався? Коли почався пісок?
Десь пів метра, метр назад.
Метр назад? А скільки це в тебе вже?
З 5,8 почався пісок.
Ярослав втік. А, у нього там записи. Я туди не пройду, бо тут вже грязюка, а не газон.
5,8 почався пісок, а штанга була... Он він, пісочок. З 5,8 почався пісок, а оце 6,2. А цю штангу я десь отак от і загнав там, тобто пів метра десь піску. Поки що.
А скільки ти будеш бурити?
Скільки зможу. Цим, якщо зможу, буду до 20 10.
І що там? Угу.
Якщо буде дійсно постійно такий щебінь, то його нічим не стабілізуєш. То скільки пройдемось, то настільки і обсадимось. Подивимось.
А ще одне питаннячко забула.
Буває.
А, ви там казали, камінюку якусь пробурили?
Так, була каменюка десь отакої товщини.
Ого.
І тепер є дірочка отакої товщини.
<laughs> Ну, то стабілізатор труби. Зараз майже друга дня, і хлопці вже пару годин намагаються пройти одне й те саме місце. І от, здається, або пройшли, або, кажуть, можливо, бур обламався. Та ні, воно йде. То значить, бур на місці, правильно? То була така підозра, що міг обламатися. Але зараз наче би йде. 2 години не могли пройти, і Ярослав вже хотів зробити тут, ну, таку невеличку абісінку про всяк випадок і пересунути бур, спробувати поруч пробуритися.
Але, здається, пішло діло. Дивіться, просто як в пісок іде. Пройшли достатньо, 10 метрів, а цей фільтр можна ставити на глибину 8 метрів, бо далі він не буде працювати. От Ярослав його прикрутив до труби і відміряли 8 метрів. Там десь позначку поставили. Зараз це будуть туди намагатися засунути. Після тієї глиби, що вони не могли довго пройти, пішов, он, бачите, такий дрібний-дрібний пісочок. Це вони на цю кучу скидують все, що там вибурили. Ярослав зливає буровий розчин і будуть промивати чистою водою. Тут не просто вода, тут ще додана якась хімія.
Смотри.
Набирають воду з нашого дощового водопроводу і от з цього кубіка, але в цей кубік теж наш дощовий водопровод закачали. Але щось мені здається, що там з дощового вже, мабуть, майже нічого не залишилось.
Думали, 10 метрів пройшли, а виявилось, у нас невеличка неприємність трапилась. Вона штангу обломила. Ось муфта від штанги, а штанга десь там, на глибині 7-8 метрів.
Це передостання, да?
Угу.
Ну і, відповідно, з буром там залишилось.
Відповідно, з буром. Зараз поїдемо. Не такий гарний бур, як той був, але візьмемо, щоб може на завтра хоч спробувати в іншому місці пробуритися.
Тут у нас теж вийшла аварія. Сусідка трошечки збила наше каміння разом з лавандою. Ну, я не знаю, хлопці спробують це якось поставити, але <laughs> зверху то земля, а всередині був оцей піскощебень. Ну, коротше, щось спробують. Ну, лаванда, мабуть, там загнулась біднесенька. Так. А там хлопці перенесли установку, ну, буквально на метр посунули. І якраз помічник привіз інший бур, але, правда, вже не такий гарний. А той бур, як виявляється, застряг на 3 метрів глибиною. Тобто якось потім труба його оминула і пробурилася прям просто трубою, пройшла повз той бур, який, певно, застряг на камінюки якоїсь.
Да, отака історія. Можливо, його будуть пробувати ще дістати. Там власник бурової установки щось видав, там якийсь інструмент, можливо, спробують дістати той бур. Ну, а зараз бурять, можна сказати, нову скважину, і там вже, здається, нормально пройшли. Не було вже ніяких камінюк. Ось так виглядає бурова. Ну, та була краще, та була, здається, алмазна, і вона проходила повз велике каміння. <laughs> Але там якось її заклинило і просто вивернуло штангу. От, а це вже не така гарна. Ну, а зараз хлопці там бурять під абісінку тонкою. Там тоненький такий бур. А це вже для другої свердловини.
Бо жерти закортілось.
Пробурили, Ярік казав, десь на 8,5-9 метрів. І от намагаються туди запхати фільтр з трубою. Сьогодні другий день спроб буріння, і тут воно не пішло, тож установку перемістили в інше місце. Бачите, Ярослав вийняв повністю цей фільтр. Вчора він дуже засмутився, бо коли опустили цей фільтр у свердловину і почали качати, то води там не виявилось. Вони викачали весь цей розчин буровий і заповнювали, промивали водою, потім її викачували, і води там не залишилось. Потім вони знову залили і залишили на ніч, а вранці встали і виявилось, що свердловина виявилась порожньою. Тобто вода повністю пішла, у нас виходить, буду намагатися на камеру намалювати, десь 5,8 метра суглинок глина, оце все. Потім починається піскощебінь, і він іде, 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 виходить майже до 10 метрів вони пройшли, 9, здається, да? В новому отворі. І там попалася якась камінюка, в який бур вперся, і все. І, в принципі, до 9, здається, метрів. І, в принципі, до такої глибини вже, ну, нормально робити цю абісінку, бо з 8 метрів тільки насос може підіймати. Тож вони вставили цей фільтр Сам фільтр у них 2 метри був. От, і на ранок вся вода оця, вся, що була у свердловину залита, вона просто пішла сюди, сюди, сюди. І, як виявилось, у нас цей шар піскощебню, він сухий, не обводнений виходить. І, можливо, там десь іде ще один, може, шар якоїсь глини, а може там далі починається обводнений піскощебень. Тобто у нас дуже глибоко треба сверлити. Ця бурова установка вміє, але в попередній свердловині вони загубили бур. Десь на 3 метрах, тобто... Ого, тут 5,8, ну да. Коротше, вони загубили в попередній свердловині бур десь отут, і його розклинило, вони, виходить, там штанга зірвалася, тобто зламалася повністю, і вони штангою пройшли повз нього, а бур з буром гарним, алмазним, отак розклинило в якомусь камені. І він став там поперек свердловини. А вони просто штангою пройшли нижче по цьому піскощебеню. От. І думали, що пройшли глибше, але ні. Виявилося, що 3 метри – це тільки от бур загублений. Так, і виходить, що? Що бур ми дістати не можемо, бо його дуже розклинило. У нього алмазна гарна насадка була. Ну, сам бур алмазний. Цей тоненький бур, яким вони абісінку робили, він не алмазний і далі вже тут не буриться, але, в принципі, і сенсу нема. То насос не зможе тягнути. А бур, який вчора привезли на заміну, він не алмазний. І він от тут не зможе пройти камінюки, які попадуться. Тобто навіть алмазний бур заклинило в якихось камінюках, і він не зміг його пройти. Ну і зараз вони перенесли бурову на нове місце, будуть намагатися там пройти, але ж то до першої камінюки. Тобто у нас, виходить, треба пройти глибше 10 метрів і може аж на 20 опуститися. Ну і насосом, там інший принцип, да? Насосом можна викачати з будь-якої глибини. Але це треба пройти, а у нас камінюки. От така ситуація. То ви чуєте, вони зараз на новому місці намагаються щось зробити. Вон, поставили там бурову установку.
Але, ну знаєте, то до першої камінюки. Власник бурової установки сказав, що цей алмазний бур він замовив, але прийде він на наступні вихідні, але це ще одна оренда. А оренда в нього коштує на вихідні 500 євро, здається. От. І чи ми будемо ще раз брати, я не знаю, бо Ярослав там дуже такий засмучений. Що з цього вийде, подивимось. Коротше, цим буром не пройшли, його теж розклинило. Вон. Скільки ви? 3 штанги тільки загнали?
Це простий бур, да, звичайний.
Угу.
Не алмазний. Він каміння не гризе. А в нас багато каміння. І це каміння потихеньку під нього падає. Ну, так. Опускається, збирається отут купа каміння внизу в буровій зоні. І він просто по цьому камінню возить і далі не бурить, бо він не може до землі пробитися через це каміння. Воно там лежить і нічого не коїться.
Коротше, що вирішили? Ми тут ще знайшли недалеко бур, можливо, він нам підійде, алмазний. Але це треба чекати до понеділка або до вівторка, а там у вівторок, можливо, вже хазяїн у цієї установки приїде цей новий бур, який він замовляв. Коротше, чекаємо, якось будемо потім з ним за оренду розбиратись. Він сказав, що йому установка зараз не потрібна, тож хай стоїть у нас. І якби теоретично це не наш косяк, що в нього штанги прогнилі вже були. Ну, старі якісь, знаєте, і вона якраз внизу була біля бура, і ото її і звернуло. От, ну тож, будемо чекати, що вирішиться наступного тижня, і чи вийде в нас щось пробурити. А в мене тут нові тюльпанчики зацвіли. Зараз, певно, будемо збирати далі нашу кухню, щоб час не гаяти. На вулиці взагалі плюс 25, спека така стоїть. А тут, представляєте, хлопці вже полагодили цей паркан і навіть лаванда вціліла. Вона така пласка, ну трошечки гілочок зламала, але в принципі вона ціленька. Я сподіваюся, ми їй там не дуже зашкодили. От. Ну, а на цьому поки що все. Побачимося в наступному відео. Всім пока!